Вийди, вийди, Іваночку, заспівай нам весняночку, зимували, не співали, весни дожидай. Весна, весна, наша весна, та що ж ти нам принесла? Старим бабам по кийочку, а дівчатам по віночку. Звила ж я віночок вчора, із вечора, із вечора, зеленого барвіночку, та й повісила на кілок. Ой, матуся моя вийшла, та віночок зелен зняла, та віночок зелен зняла, та не любові дав. Коли б же я теє знала, я би його розірвала, я би його розірвала, ніж не любові дав.
Неволеньки викупляє, нехай мене з неволеньки викупляє, а м'ясенька коралики продала, так і свого
Вийди, вийди, Іваночку, заспівай нам весняночку, зимували, не співали, весни дожидай.